Всім привіт! Вже вечір. 22 червня, вийшла на город нарвати інгредієнтів для окрошки. І дивлюся, що мої огірочки від сьогоднішнього сонця аж прив'яли. Треба полить. Хоча позавчора був дощ, але вони хоч і під поганим агроволокном, он місцями аж позакидав вітер, але все одно не так промокли. А вітер був позакидав так його ось сюди, що таке сонце аж припекло. Хоча кавуни он поряд, веселі. А я зараз зготуємо швиденько окрошку, ковбаса, яйця, картоплю ми не кидаємо, огірочки свої. Та й поїду, подивлюся на картоплю, чи немає там жука. Бо дощ пройшов, спека така оце пішла, варить просто сьогодні. І мені ж цікаво, є там мені з ким боротися чи нема. Треба, мабуть, вирізати цю капусту в холодильне відділення, в холодильнику для овочів, бо вона вже аж прив'яла, вона вже стигла-стигла. Ще порепається, боюсь.
У нас ще вчора чи позавчора квочка бросила наших курчат. Пішла вже до курей туди, а вони тут ходять. Кажу, мамі треба огірки полить, поможу докришить люцерку, <laughs> окрошку. А вона каже, йди поливай, а вона буде різати. А зараз добривом удобрю огірочки нашим оцим з бетонів наколочу. Не знайшла я поливальниці, не знаю, де її затокарили. Ось стояло два відра води. Ну, тут більше, ніж по 10 літрів. Так я по півтори десь літрової чашки отого добрива з бетонів налила. І ви знаєте, я така лінива, можуть писати, що треба спочатку пролити водою, а потім уже різними добривами, в тому числі і натуральними. Знаєш, повторюся, я лінива і ніколи цього майже не роблю. І скажу вам, що для себе я різниці не бачу. Зразу отак поливаю і все. І розпушувати землю дуже не буду, тому що боюся сапою, тут скрізь поверху корінчики. А так потихеньку зараз поллю. Спекотно просто дуже. Отак. Воно буде втавати, всі кущики проллю. І корінчики вже трошки розповзлися, і по всьому периметру будуть пити це добриво. Навіть отак можна. Отак, навкруги. Вони вже ж прив'яли, бідні. Земля суха, дивіться. Бур'янчики ростуть. Кажете, має бур'янів нема. О, бачили? Які гарні. Отак, отак, отуди плетися. Отак, отуди. Пошманав вас вітер дебело. Сіно наше. Цей раз, перший раз гарно люцерка висохла, а другий раз попосохла. Отак, підзакрила їх, бо поки сонце з тієї сторони сходить і піднімається, то їм на ту сторону не так жарко. А оце з обіду і після обід, я ж кажу, було, де було відкинуте вітром, так і поприв'явали. Ну, полила. Все. Віднесла відра і йду подивитися на сіно, що там носять. О, вівцям уже ж треба.
Це, що зібрали позавчора трохи до дощу. Так ось вона. Вона досохне, якщо де. Тому що тут дуже спекотно, і це ж не тюковане і не трамбоване. А цю сюди знесуть і також досохне. Побрунькають. Що вам, спекотно? Мушки кусають. Ну, що ж зробиш, така ваша доля. А ті добиваються вон. Довгоносики. Зараз покажу. Он. Хочеться. А вже ж воно до 6-ї години доходить. Мають світло вимкнути. В нас сьогодні з 14 до 18, ой, з 16 до 18 і з 10 до півночі не буде. Крутять, як хочуть. Світлом. Що, кицю? Тобі особлива задача — ловить мишей. Відчуваю я, що поки до картоплі туди та назад приїду, з мене сім потів зійде. Ну дуже сьогодні жарко. Ну а що? Днів два як не буде оце дощу, і все, квітник буду поливати, бо він же ж тут на сонці. Поки я скрізь ходила, ось така окрошка вже приготувалася. Ще я сьогодні пекла пиріжки-бомбочки, які в мене є на каналі, з маковою начинкою. Це відклала на завтра, а майже оце стільки, тут 2,5 противня стандартних, а майже стільки вже доїдаємо. М'якесенькі, мої найулюбленіші пиріжечки. Качечки тікають хто куди. Он, бачите? Розпліваються. А там далі їх скільки, отам погано видно. Ой, яка прохолода йде від води. Боже, скільки їх там. Це молодняк же ж, напевно. Це, напевно, молодняк. А вон там плавають. Погано видно, воно зеленить. Зеленим кольором зеленить від дерев. Плавають. Ой, як же ж тут добре. У нас світло вімкнулося, пралку запустила. Буська на двір просився, кажу, та куди ж ти тут і спечешся? Ще рано, хай трохи пізніше. Он поплили троє, четверо. Ой, а там далі їх там просто жирують, жирують. Як же ж їм тут гарно, ніхто не заважає. Краса. Попливли.
А, так, по голосу це молоднячок. Молоднячок плаває. Ой, погано, що туди не видно. Воно там їх дуже багацько. Ну все, поїду на картоплю. Ой, хоч би там жука не було. Домчалася, ухекалася. Господи, ось старий, бачу, лазить. Картопля наша. Ну що, де тут саме більше було? По Беларусі чомусь. Нравиться вона їм. Певно, що. Певно, що. Ну, я думаю, що жук буде, тому що спека пішла. Ой. Ой-ой. І я бачу, що є жук. Ось. Це ж живий він. А, ні, стоп. Ну, деякий живий, а деякий не живий. Це що, це я той раз обробляла, так? Ну, 2 дні пройшло, він ще, може, не впав. А ні, бачу, є жук. Бачу, жучок є. Маленький. А чого він не двигає ротом? Я не поняв. Чого він як не живий? Він аж чорний. Ви бачите, він не світло-червоний, він аж чорний. Що це таке? Це ще так діє протруювач? Чи що? Ось яєчка надкладали. Оце дощ пролив, аж картопля розложилася отак. Ну, я зараз пройдуся. А комарів тут. Ох, тут завжди комарі. І сонце світить, і комарі. Ого, важко буде ходити по картоплі, тому що вона, бачите, вона просто розляглася, її дощем розлягло. Кущі високі, гарні. Ой, минулого року я 21 червня вже обробляла, а потім, знаю, ще на початку липня калина сиділа, просто калина. В тому році вимотав жук. Ну, я ж дивлюсь не тільки перед камерою, а отак і по боках. Знаєте, сільської людини вже те око намьотане на жука. Ось минулого разу, дивіться, тут сиділи. Немає, попадали. А, комарі гризуть, попадали.
Ну, я б ще їй дала час до понеділка, а там би приїхала, подивилась. До речі, ось звідси наша люцерка, вон вже зеленіє. Третій раз уже відходить. Ну, два рази вже скосили, це вже третій раз ростиме. Ото там на двох ото кущах, а так я не бачу. Ну, я зараз усю її пройду, ви знаєте, 10 метрів чи 20, то нічого. Ох, погано буде ходити. Картопля така дебела. Проти попередніх років, можна сказати, що це жука нема. Як у нас кажуть, герунів немає. Картопля гарна, вже яка починає цвісти. Ну, хто раніше в нас садив у квітні, то вже цвіте. А у нас ще кущари такі, ох, дебелі. А комарі вже злетілися. Так що, люденьки, їду я додому. Зараз ще покажу вам гарненьку квіточку. Я вже не перший раз його бачу, ту поляночку. Але все не стаю, щоб зняти і показати наостанок. Не знаю чому, мені завжди подобалась розторопша. І це ось прямо перед нашим колишнім двором. Берізки в дворі в нас були. Ну, не знаю, мені завжди так подобається. А ось недавно бачила в Тіктоці прям ціле поле, дуже багато гектар. Рядами. Ну, воно масло роблять з розторопші. Не знаю, може настоянки якісь в медицинських цілях. Ось дивіться, що це за злакове таке. Дивіться, яка краса. Воно трошки попадало вже. Такі рожеві квіточки. Ох і гарне. В тому році не було, я б помітила. Ну, фіолетове це... А коники стрибунці стрибають. Це постійно росте скрізь. А оце що це таке? Чи то плететься, наче який на горох схоже. Знаєте, схоже на дикий горох якийсь. Ну, дуже красиве. Ну, красиве, правда? Колір такий. Оце такий мені подобається колір. Рожевий такого. Ну, все, буду завершувати відео. Послухайте. Літо до нас говорить.